Пане президент, ви вже згадали про Китай, згадали про його позицію, яка, очевидно, не зовсім проукраїнська. Цього тижня Китай запропонував свій так званий мирний план.
Дякую.
І при цьому ми бачимо певні, ну, дії Китаю не на нашу користь, зокрема в Генеральній асамблеї О О Н, а також є заяви американських офіційних осіб про те, що Китай може постачати зброю Росії. Як ви оцінюєте цей мирний план, який запропонував Китай, і як ви загалом оцінюєте позицію Китаю, і чи можемо ми змінити цю позицію?
Мені здається, що це був не мирний план Китаю. Мені здається, що це була не резолюція, не декларація, це не інфраструктура для чогось. Мені здається, що Китай показав свої думки з приводу цього. І я вже один раз сказав про це, що я вважаю, що те, що Китай почав говорити про Україну. І я вважаю, що це дуже непогано. І питання, що йде за словами, так? Тому що ми з вами люди, ну, у час війни ми повинні розуміти, слова словами всі щось говорять. Питання в кроках. А особливо важливо, до чого вони ведуть, призведуть, який результат для нас. Перш за все, для нас, бо він говорить там про нас. Китай там говорить про нас. Що я можу сказати? Територіальна цілісність там співпадає, співпадає. Я вважаю, що там є повага до територіальної цілісності. Там не вказано, до якої країни, але порушена територіальна цілісність нашої держави. Там говориться про е, ядерну безпеку, мені здається, дуже важливо. Це співпадає з інтересами світу і нашої держави. Якісь пункти є, які зрозумілі мені, те, що вони сказали, якісь думки. Є думки, з якими я не погоджуюсь. Весь світ, мені здається, не погоджується, але тим не менш, це вже щось. І я вважаю, що а, правильно думати, що якщо там вже є думки, які так чи інакше співпадають з а, повагою до міжнародного права, до територіальної цілісності і якихось безпекових речей, і я вважаю, що ми повинні це в гарному, в нормальному сенсі слова використовувати і нехай в цьому пункті попрацювати з Китаєм. Чому ні? Наше завдання – зібрати всіх, щоб ізолювати одних. Ось наша з вами задача.